Саме в цей день 2 роки тому я й створив цей канал. Просто щоб ділитися тим, що я люблю. І сьогодні я вирушаю туди, де немає людей. Тільки ліс, річка і безкраї луги Поділля. А єдиний, на кого я можу розраховувати, тільки я сам. Наступних 2 дні я буду ловити рибу, готувати, ночувати на природі та просто мандрувати. Мандрувати тими місцями, на які в мене ніколи не вистачало часу. Можна сказати, це святковий випуск. Маленька експедиція берегами Південного Бугу. Тож вирушаймо. Тут, напевно, зараз мали бути гарні кадри з дрона, але, на жаль, моєму дрону прийшов кінець. Близько 2 місяців пройшло після поїздки в Карпати, після того, як він у мене впав, як відламався промінь, відремонтувати мені його так і не змогли. Це була та покупка, яку я дуже довго планував, про яку я дуже довго мріяв. І тепер я не знаю, як знімати YouTube без нього, того що було дуже багато крутих задумок, крутих ідей, які, на жаль, мені просто тепер не виходить реалізувати. Кожен раз я борюсь з думками про те, щоб не закинути свій YouTube, продовжувати знімати відео. Да, такі моменти, як втопив камеру, втопив техніку, потім розбив дрон, вони дуже сильно дезморалять, але тим не менш я буду намагатися знімати за допомогою тієї техніки, яка у мене зараз залишилася. Чим би дитина не бавилася, би далі того рюкзака не волочити. За 2 дні я планую пройти близько 60 кілометрів, знайти лісове озеро, яке бачив по карті, а також відвідати нові місця на Південному Бузі і половити там судака. Місця, де раніше я ніколи ще не ловив, тому це точно буде цікаво. На годиннику зараз 8:30, я вже пройшов близько 6 кілометрів, і я думаю, можна тепер зупинитися і випити ранкової кави. Опа!
Чи то мене вже блуд взяв, чи то справді тут дороги немає. Хоча по карті тут дорога є. Опа. Видно, як в рядочок посаджені дерева. Значить, колись тут була вирубка, якщо це місце засаджували. А якщо тут колись була вирубка, значить, відповідно, колись тут десь була і дорога. І зараз нам її потрібно знайти. Є, дорогу знайшли. Можна йти далі. Хух. Який прекрасний осінній ліс. Близько обіду я вийшов з лісу і вперше побачив річку. Сонце кидало теплі відблиски на воду, а повітря пахло свіжістю і свободою. Це гарне місце для початку риболовлі, тому я розклав спінінг і зробив перші закиди. Непогана глибина. Майже завжди такі повороти по річці – це, як правило, яма. А якщо це яма, відповідно, це перспективне місце. От вам і береги Південного Бугу. Там якісь заброшки, ось такі от непрохідні майже хащі. І десь проглядається річка. Є перша рибка. Скоріш за все, судачок. Тише, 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 тише. Хто ти, воїн? Судачок. Ой, непоганий судачок ще. Дуже непоганий.
А як вам такий початок рибалки? Мені особисто дуже подобається. Буквально третій закид і перша чітка покльовка, перший судачок. Зараз його перемірюю, але думаю, тут є 42 см. Отже, це залікова риба. Клас, початок є. Відпускай.
Але де ж шукати рибу на незнайомій ділянці річки? Є три типи місць, які я постійно обловлюю. Раджу завжди шукати мости. Як правило, біля них більша глибина, бетонні опори та залишки під водою, які залишилися після будівництва. Також, скоріше всього, нові мости побудовані на місцях, де колись стояли дерев'яні, тому у воді є залишки дерев'яних підпор, а це гарні укриття для хижака. Наступним перспективним місцем я рахую затоплені дерева, або в прибережній зоні, або на самому руслі. Якщо немає ні мостів, ні корчів, раджу шукати різкі повороти річки. Як правило, в цих місцях утворюються природні ями, а риба завжди стоїть на перепаді глибини.
Зараз друга година дня, я пройшов близько 23-24 кілометрів. Хух, на жаль, багато рибалити мені не вдалося, проте мені вдалося піймати гарного розміру судачка. Поки дуже багато перспективних місць я не бачу. Вони є, але для того, щоб їх обловити, потрібно дуже багато часу, тому що вони не виглядають настільки перспективними, що ти став і відразу піймав рибу. Коли я на таке місце став, я буквально з третього закиду зловив судака. А зараз я йду, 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 і таких місць немає. Знайшов я ось таку перспективну вимостку. О, давай 5. Хорош. Дивіться, тут коряшка лежить, в прибережній зоні зілля. І я думаю, щука могла б тут стояти. Якби вона тут була, в цій акваторії, я 100% вона вибрала б ось це місце. Так, ідемо 27-й кілометр в пошуках нових перспективних точок з судаком. Ну і відразу потрібно шукати, де я сьогодні буду ночувати, того що сонце сідає дуже рано, о 5-й вже його немає, вже починаються сутінки. Хух, а зараз вже по третій, 15 хвилин по третій. Тобто знайти місце для табору, наламати дров у мене насправді ще не так багато часу і залишилося.
В принципі, гарне місце для ночівлі я знайшов, тому зараз залишається година, година 10. Швиденько ламаємо дрова, готуємось, розпалюю вогонь і буду щось готувати. Але судака я випустив, тому по великому рахунку готувати в мене немає що. Так, тут у мене закипів уже чайочок. На жаль, вечері у мене сьогодні немає, є ось чай, є одна пачка печива. І єдине, що я можу сьогодні собі дозволити, це приготувати зефірки на вогні. Все, в принципі, більше їжі в мене немає. Трішечки не на то був розрахунок. Планував сьогодні трохи більше половити, але, на жаль, цього зробити не вдалося. Добре, що хоча б розпалив вогонь, додумався зробити вчора свічку, того що дрова були дійсно мокрі, і я б просто так, напевно, його не розпалив би. Їжі в мене немає, на завтра залишилася ще одна пачка субліматів. Не знаю, де брати сили, того що завтра потрібно буде знову непогано так пройтись. Планую прокинутись по світанку і пройтись до наступних точок, це приблизно 2 кілометри, там половити судачка, можливо, навіть половити щуку, потім зробити коло, зайти знову в ліс і піти шукати лісове озеро, яке я бачив на карті, але ніколи мені не вдавалося там не те, що ловити, навіть не вдавалося його побачити. Цікаво дуже, що це за озеро, тому завтра туди я 100% піду. Думаю, завтра більше часу приділю рибалці. А сьогодні якось так. Пройшов сьогодні рівно 30 кілометрів, але завтра буду робити коло, тому, думаю, вийде ще завтра 35-40 і разом вийде не 60, а все-таки ближче до 70. Ну, 70 кілометрів за 2 дні пройти, це немало насправді. П'ю чай і дивлюсь, який гарний місяць над лісом. Дивіться, яке гарне небо. Жодна камера ніколи не передасть того, що можна побачити вживу. Відчуваю, що цих дров мені надовго не вистачить, максимум години півтори, тому треба йти далі ламати, шукати і волочити. Зробимо ляпс і підемо. Взагалі-то тут мав бути зараз торт, свічечка горіти, але наплічник повністю був запакований і я просто ніяк той торт з собою б таку велику дистанцію не ніс би. Тому святкую і їм просто зефірки. Єдине, чим ви можете привітати і підтримати цей канал, це підписатися на нього, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це дуже сильно допомагає просуванню відео.
Без 20 десята вечора є один нюанс. У мене <laughs> поламалися дуги до палатки. Ночувати в гамаку холодно, навіть в спальнику повністю, якщо одіти, і все одно це дуже некомфортно, це дуже холодно, та й нема де того гамака повішати, тому що жодного толкового дерева поруч немає. Або ж спати під відкритим небом. Під відкритим небом біля вогню я спати не сильно хочу, але, скоріш за все, так і доведеться.
Сказати по правді, спалось так собі, того що кожних 20-30 хвилин прокидатися по будильнику, підкладати дрова, щоб не втратити вогонь, то особливо це сном назвати не можна. Ну і самому трохи лячно без палатки спати. Постійно думаєш, що зараз прийде якась лисичка, коли ти будеш спати, і на тебе буде пісяти. А так, в принципі, в цілому все ок. Приблизно 2 кілометри до точок, де мав би бути судак. Зараз я туди йду і сьогодні більше часу приділяю риболовлі і розповідаю про це вам.
Дійшов до першої точки, і це гарний приклад того, про що я говорив вчора. Побудований новий міст і видно кілки, залишки старого дерев'яного мосту. І я більше ніж впевнений, що в цих місцях мав би бути судак. Тим більше, якщо зараз тут ще знайдемо в воді якісь поруч коряшки, або ракушка, або камінчики на дні, 100% він тут буде стояти. Є перша рибка. Перша сьогоднішня рибка. Оп, і став в корязі. Спробуємо трішки в сторону відійти. Можливо, допоможе йому. Хоба, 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 хоба. Оба. Хоба, хоба, хоба. Ну, виходь, ну я так довго тебе хотів зловити. Всіма методами я вже намагався дістати того судака, але, на жаль, довелося обірвати. Нічого, зараз швиденько перев'яжу таку ж саму приманку.
Ось зарядив ще одну таку приманку, це Slim Shad 2,5 дюйми ось такому от кольорі. До речі, на нього вчора мені також вдалося піймати ось того судака.
Обійшов ще приблизно 1,5-2 кілометри річкою, судака там не знайшов, але була дуже гарна покльовка, сход гарної щуки. Зараз повернувся в місце до моста, де ранком був судачок. Одна запасна резервна пачка субліматів, поснідаю.
Так, і 10 хвилин можна піти половити ще рибку.
Приманку я вам вже швиденько показував, це Slim Shad від Intech в розмірі 2,5 дюйми. Чому я обрав саме цю приманку як основну для такої пошукової рибалки? В першу чергу це розмір. 2,5 дюйми – це достатньо універсальний розмір як для окуня середнього розміру, тим більше який активний, який ловиться восени. Так само для судачка, і в прилові також може бути щука. Я часто ловлю щуку на змаганнях розміром 2,5 дюйми, не 3, не 2, а саме 2,5. І цей розмір мені дуже подобається. Активна приманка, широка п'ятка, мені подобається її гра. Ну і не менш важливим є її ціна. Приманка достатньо бюджетна і її не шкода кидати в каряшки, в корчі, та як де відповідно зараз я її ловлю. Навіть якщо декілька штук я обірву, в упаковці ще їх достатня кількість, та й ціна за упаковку досить демократична.
А за промокодом UkrFisherman10 на сайті Fishing Stock ви можете придбати ось цю та будь-які інші приманки ще дешевше зі знижкою 10%.
Є. Нарешті. Скільки сидів, ждав, ждав і все-таки єсть. Щучка. Надії на ті місця були значно більші, але вже як є, на то вона і рибалка в нових місцях, що ти ніколи не знаєш, чи піймаєш ти там рибу, чи ти її там не піймаєш. Отака от вона поки що рибалка без прикрас. Похід без прикрас, 2 дні, а в заліку всього лиш один гарний судак і одна дрібна щучка. І ще буквально 2 сходи риби. От тобі і на. Отак от. Заходимо скоро знову в ліс і йдемо шукати лісове озеро. Остання надія піймати ще рибу там. Яблуню знайшов.
Таке як дичка, але їсти можна. Іду вже по лісу, думаю, щось дуже тяжко і довго йти. А потім заходжу, дивлюсь, я на кілометр вже набрав 250 метрів висоти. Так от чого так важко йти. Є 2 години для того, щоб встигнути прийти до того озера, яке запланував. Господи, як сильно я люблю ліс, просто. Навіть ось це паутиння, яке чіпляється мені на очі, коли я проходжу. Це все одно набагато ліпше, ніж сидіти вдома або ходити на роботу. Постійно, як приїжджаю в ліс, чи то весна, чи то літо, чи то осінь, завжди є свій якийсь унікальний запах тієї чи іншої пори. Зараз осінь. Я от виключив музику, просто вдихаю. І настільки добре, хоча настільки втомлений, але після от глибокого вдоху настільки добре йти, настільки вільно себе почуваю, я не знаю, як взагалі описати ці відчуття. Зійшов з основної дороги, того що знайшов по карті ще одне озеро, не те, до якого я йду, а зовсім інше, яке недалеко проходить від моєї дороги. Буквально 400-500 метрів потрібно по лісу зрізати. Побачив тільки що якусь тваринку, не знаю, буквально метрів 50 від мене проскочила, але не коза, якась дуже сіровата для кози. Вже її, напевно, не наздожену, бо вона шкурнула в ліс. Не так вже її легко й туди побачити. Очі розбігаються, воно все в одне зливається. Я її навіть не бачу, куди вона побігла. Блін, але перша тваринка, яку я побачив, тому це дуже круто. Шкода, що тільки не зміг зрозуміти, що саме за тварина. От, а це от нори. Тільки не знаю, чиї, чи лисячі, чи борсукові. Можливо, навіть борсукові, а можливо і лисячі. Я особливо різниці між їх норами не знаю. Не факт, що тут можна ловити, але якщо вже я сюди прийшов, то два рази закину для галочки. Просто для того, щоб на карті відмітити, тут був, тут ловив. А от то, що вже зловив чи не зловив, то вже справа така.
Хух, все, я втомився петляти. Тут був соняшник. Іду навпростець через поле. Можливо, хвилин 10-15 виграю. Хух, сил вже немає. Отако, напевно, коли виходиш з лісу в якесь поле, по ньому йдеш, не знаю, напевно, 55-й, 60-й кілометр. Ти починаєш цінити всі ті речі, які в тебе були. Тепле ліжко, їжа. Як би я зараз хотів би знайти ще отак от десь дику яблуню і з'їсти хоча б декілька яблук. Хух, того що 30 кілометрів вже пройшов на одній пачці субліматів. Сліди бігла коза до лісу. А от по сліду тієї кози йшов або вовк, або якась велика собака. А тепер до того ж самого лісу, до лісового озера, по їхньому сліду йду я. Ось нарешті дійшов до третього лісового озера по карті. Я не міг зрозуміти, що це за озеро, але, на жаль, воно також приватне, тому половити тут мені не вдасться. Просто заради галочки зроблю один закид. Нічого страшного в цьому не буде. Але для себе я поставлю плюсик на карті, що тут я був і тут я рибу ловив. Да, достатньо мілке озеро. У мене грузик з Південного Бугу ще стоїть 6 грам. Я нічого не змінював, тому ловити трішки некомфортно. Добре, давайте один закид. І йдемо додому. Хотілося б зараз ще ось так посидіти, випити чаю, подивитися на захід сонця, але, на жаль, вимушений швиденько йти додому, того що по лісу мені ще йти приблизно 4-4,5 кілометри, а свіжий вовчий слід, чи навіть то не вовчий, а великих оздичавілих собак, що в принципі далеко не краще, мене мотивує йти швидше додому. Потрібно пірнати в ліс. До повної темноти залишилось буквально 40 хвилин. І цю дистанцію потрібно дойти до темна. Павербанк повністю розрядився, тому на допомогу мені прийшли акумулятори від дрона. Дрона немає, акумулятори залишилися. Взяв з собою один акумулятор замість трьох, як резервний, якщо вдруг закінчиться заряд на павербанку, на всякий випадок, от і знадобився. Колись в горах методом спроб і помилок виявив, що з цих акумуляторів і в хаба для зарядки до них є реверсивне живлення. І таким чином останній день, коли я ходив в похід горами, я також заряджав свій телефон від акумуляторів до дрона.
Хух, от нарешті я вийшов з лісу, дійшов до свого рідного села, мені ще залишилось додому приблизно кілометрів 5 лугом, тому в принципі це все. Вдалося мені пройти 61 кілометр, ну і плюс цих 4,5-5, 65 кілометрів за 2 дні. Ось такий от вийшов похід.